На відпрацюванні з Євою ми сьогодні прочитали всі наші голосні, повторили. Повторили те, що було на сьогодні домашнє завдання, сторіночка дванадцять тринадцять. Взяли новеньку сторіночку чотирнадцять п'ятнадцять, ми це читали сьогодні на уроці, і це я задала вам сьогодні на домашнє завдання, і це ми з нею ще раз читали на відпрацюванні. Сторіночка чотирнадцять, п'ятнадцять, тут же в нас ідуть склади, сторіночка шістнадцять і сторінка сімнадцять.
Все, я здесь, ну,
Далі в зошиті логіка ми працювали на сторіночці три. У нас сьогодні тут були властивості предметів, великі, маленькі, що спільного, чим відрізняються.
я буду кушать кашу.
Тут, наприклад, спільне за кольорами, так вони схожі, а тут схожі, наприклад, за формою, круглі вони, а тут, ви бачите, є голочки, ну, є окреме відео, ви подивитесь, як ми з Євою це розбирали.
Ну,
Тут потрібно було теж знайти відмінності і зробили однаковими ці а, два малюночки. Далі ми працювали у зошиті з математикою, вчимося рахувати. Ми робили сторіночку два, сторіночку три. Тут були геометричні фігурки плоскі, ми сьогодні їх повторювали. Ви бачите, що тут трикутничок зелений, і всі у нас теж були фігурки зелені, ну і так далі.
и нысова. Так и нысова.
Тут треба було продовжити ряд, тут потрібно було з'єднати велику маленьку фігурку. А сьогодні ще ми вивчили такі поняття, як най. Найвищий, найменший, коротший, вужчий, ширший. Найширший, ой, найдовший в нас був кораблик, найкоротший, так, коротший, високий, найвис-, найвищий, найнижчий, найвища ялиночка, найширший мостик і найкоротший шлях. Це ми теж зробили, і правила дорожнього руху ми теж відпрацювали сторіночку чотири. Тут була тема пішоходи, ми розмалювали всіх пішоходів.